Всім доброго вечора. Скучала за вами всіма. Знала, що і ви пам'ятали про мене. Дуже мені було приємно читати від вас листи та повідомлення. Знаєте, є такі періоди, коли потрібно перестати фонтанувати у всесвіті, щоб отримати то, що ви загадали собі. То буває потрібно затихнути та лем позирати навколо. Той період, коли ти радієш тому, що виділась, але дивишся лем через щілочку, щоб не спугнути. То був у мене наразі такий період, та ще й зробила то, що ви в мене питали. Та мало вам розкажу, що було. То після того, як приїхала ми з Туреччини, була 4 дні в Празі, знайшла голема та ще багато цікавостей, свічок з храмів привезла, обійшла всі потрібні міста. Протягом року буду вам дуже гарні фоточки викладати. Ну, а може, хтось з вас знає, де той голем у Празі знаходиться, то напишіть, цікаво мені дуже, а ко вгадать, тому книгу ритуалів жіночого егрегора подарую. А відповіддю має бути фоточка до того голема в Празі. Ну, бачите, дійшла до самого цікавого. Наразі я закінчила книгу ритуалів жіночого егрегору та хочу вам запропонувати участь у презентації тої книги. Презентація відбудеться 1 листопада 22 року. Та воно буде на Самайн, буде у відьма-барі Лиса Гора, що у Києві о 15:00. То книга буде, то такий малий вам такий проанонс роблю. То книга складається з декількох розділів. Перший то марафон жіночого егрегору, в якому зібрані всі, що є, жіночі практики на кожен день. Другий розділ книги, він представлений деякими практиками за потребою та в певні пори року. Третій розділ в книзі – це розповідь про те, як жінки України відьмами ставали та проводили практики під час війни, аби допомогти в нашій перемозі над ворогом. Та зараз також дівчатка то ті практики виконують. Вартість квитка на презентацію буде коштувати 150 гривень, то у вартість входить коктейль, то наразі ціна самого коктейлю, щоб знали сте. Участь у розіграші трьох книг буде, проведення ритуалу, будемо разом з вами проводити ритуал на той день та будемо спілкуватися зі мною. Тож слідкуйте за початком продажу квитків, кількість місць обмежена, бар не дуже великий. Наступними дописами розкажу вам більш детально про книгу та презентацію. Ну, рада вас всіх видіти, приєднуйтесь, задавайте мені питання. Па-па, до зустрічі!